Похід цей вела Марина Раєцька. Для неї, як вона сама сказала, цей похід був певною мірою прем'єрою. Вона провела похід-екскурсію місцями, знайомими та улюбленими ще з її дитинства. До цього вона ходила в похід розвідку, щоб розробити гарний маршрут та провести непосид цікавими місцями. Я в цьому поході не була, тому веду розповідь зі слів Марини Раєцької, які вона написала на своїй сторінці в Фейсбуці. Непосиди стартували з парку Нивки, відомого раніше як Комсомольський парк, а ще раніше як Васильчикова дача. Пройшли через залізничне полотно і вийшли в східну частину парку Нивки, колишній парк двадцять другого з'їзду ка пе ер ес, а ще раніше та ж сама Васильчикова дача, на землях якої розташувався знаменитий жіночий скит. Поговорили трохи про історію цих місць, про людей, з іменами яких вони пов'язані. І, звичайно ж, насолодилися синім, теплим днем, барвами осені, що все більше проступають, і чудовою компанією однодумців. Ми зайшли до дубового гаю, від якого залишилось хм, три дуби і пам'ятний камінь, що свідчить, що так, гай тут був ще зовсім недавно. Обійшовши небезпечну ділянку стороною, ми без пригод і втрат вийшли до Сирецького гаю. Пройшли повз водоспад болото і заглибилися в ліс, долаючи глибокі яри, піднімаючись у гірку, захоплюючись прозорими золотистими просторами, вдихаючи чудове повітря і радіючи компанії один одного. Далі наш шлях лежав до Сирецького дендропарку, де ми нарешті повноцінно відпочили і перекусили, і, звичайно ж, поблукали таємничими доріжками старого парку, зазирнули в секретну кімнату, доторкнулися до його аксакалів дерев, що налічують понад сто років.
Ось таким був наш похід-прогулянка. Дякую усім учасникам за співзвучність і радість. Особлива подяка нашим чоловікам Сергію та Саші за компанію, допомогу та той особливий шарм, що надає чоловіче суспільство жіночій компанії. І наостанок хочу прочитати відгуки непосид, які були в поході. Була чудова прогулянка, погода чудова, пройшли багато, побачили ще більше. І як вишня на торті, прекрасний осінній дендрарій на Сирці. Була у парку Нивки та у Сирецькому дендропарку. Осінь вступила в свої права. Різноманітність фарб, відтінки червоного, жовтого. Погода подарувала нам сонячний теплий день. Дякую Марині Раєцькій за організацію цього походу. Пройшли дванадцять кілометрів. І всім дякую за хорошу компанію. Сьогодні у нас вийшов похід осінніми парками Нивки, Сирецький, три в одному. Похід, прогулянка та екскурсія. З Мариною ми, не поспішаючи, прогулялися парками. При цьому вона провела пізнавальну екскурсію про історію цих місць, а в результаті ми встигли пройти дванадцять кілометрів. Маршрут був нескладний, і ми змогли насолодитись барвистими фарбами осіннього парку лісу. Гарно прогулялись. Погода нам сприяла, було гарно дивитись на дерева з жовтим листям, яке у променях сонця здавалося золотим. Дякую Марині за похід і всім присутнім за компанію. Які ви всі розумниці, красуні і взагалі спортивні чоловічки. Я вас всіх люблю. Шкода, що не з вами. Всіх вам благ та здоров'я!